Професія у світі серце віддавати дітям. Серце вчителя без краю, як би він його не краяв, тому гідний вчитель шани, так любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту.
Дівчинка моя, ти далеко від мене, напевне, спиш, казка в кожного своя. Мені Лондон, тобі Париж. Жеральдіна, je t'ai pas un je te moi.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці, привітайте друзі нас, ми йдемо в перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці, привітайте нас, ми йдемо в перший клас.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.